Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну рибку Кінг Кліп. Креветочна риба Кінг Кліп – це її промислова назва. Правильно називати цю рибу конгріо. Вона неймовірно смачна, з гладким нежирним рожево-білим м'ясом. Дана рибка чудово підійде для дитячого харчування або навіть для дієтичного харчування. Для початку вам необхідно буде приготувати собі всі інгредієнти. Попередньо тушкуємо моркву та цибулю. Для заливки змішуємо сметану, майонез та томатну пасту. Також нам потрібно підготувати 2 зубчики чесноку і за бажанням можна додати зелень. Після того, коли рибка вже очищена, підготовлена, нам потрібно нарізати її на кусочки. Перекладаємо рибку у наш противень, який попередньо змащуємо оливковою олією. Посипаємо рибку сіллю, червоною паприкою, часник додаємо до нашої заливки і змішуємо.
Зверху рибку трошки проливаємо оливковою олією. Далі декілька ложок нашої заливки. За бажанням ви можете додати зелені. І вкриваємо нашу рибку тушкованою цибулею та морквою. Зверху рівномірно наносимо нашу заливку. Ставимо у розогріту духовку на 210 градусів 25 хвилин. Наша рибка готова, вона просто неймовірно ніжна. Я буду вдячна вам за лайк та підписуйтесь на мій канал.